Так, що ж, всім привіт, народ, з вас підписав вподобайку, ми продовжуємо грати в Farming Simulator двадцять п'ять. Так, я, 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 ми зараз зупинились на тому, що я <laughs> орендував ось цей трактор. Блін, окей, я розібрався, як керувати цим вашим навантажувачем. Це моментами може бути довго, але якщо я зараз нормально розберусь, як це робити. Ось так, ось так, ось так. Типу, окей, це можна робити теоретично швидко. Ось, припустимо, першу я вже підняв. Зараз загалом підніму тебе і просто скидаю внутрь. Все. І ось щось таке. Внутрі б можна було побільше їх покласти. І так треба повторити ще купу разів. <laughs> Але тюки коштують... Якщо б ще я на своєму тракторі це робив, насправді так кажучи, теоретично можна впіхнути ще один тюк. Десь з іншого боку. <laughs> Щоб вони по дорозі не випали. Це було б весело. Але окей, слухайте, я тут зараз трохи приноровився, приноровився. Воно зараз спокійно піднімається, збирається. Ось так. Ой, ні, о! Вони там утрамбувались. Хм. Теоретично можна просто... Ой. Ось так зробити. І він впадає. Ой, ні, ні, не випадай. Його тепер ще перевертати треба. Цікаво, а не перевертаючи його можна? Припустимо, прям стиснути його. Так, е... Ой. Ну, давайте так, забагати я зміг. Я його перевернув. Тепер сам би трактор перевернути. Якщо я вийду. Е, що я наробив? Є, я зміг перевернутися. Так, я все ще вважаю, що я можу і третій навантажити. Хоча мені здається, я вже спокійно їх вдвох відвіз. Ну, що ти робиш? Коротше, поїхали. Я пам'ятаю, куди відвозити, ось в те, в ту будівлю з червоною, з червоним дахом. Як я швидко перші два тюки завантажив, як я довго над тим мучився. Так, заїжджаємо, і зараз воно автоматично продасться. Так, м, плюс тисяча. Дуже непогано. Знову ж, якщо б я ще своїм трактором це робив, а не орендованим, на який я дві тисячі триста віддав. Було прикольно взагалі з нуля починати. Типу, взагалі без полей. Без полів. Типу, чисто контрактами спочатку виконуєш, потім купуєш собі перше поле і так далі. Так було б прикольніше, давайте ось так трохи на спуску, щоб так легше буде навантажувати тюки. Ще мені зараз цікаво, я хочу сюди телепортуватись. Ти в нас, що ти таке? А, тобою ми висаджуємо. Тобою ми спахуємо, тобою ми збираємо тюки. У мене десь має бути ось ти ще. Я подумаю, зараз подумаю над тим, щоб зараз найняти людину, поки я вожу тюки, щоб вона вже почала спахувати ось це поле, на якому ми тюки і збираємо. І, можливо, навіть продати зерно. Пшено. Ось так. Активувати. Все. Я сподіваюся, він далі там сам. А я поки займусь. Нехай починає. Який об'єкт заважає? Давайте будемо прибирати в першу чергу те, що заважаємо. А, він почав спахувати. Ну і хорошо. Значить, йому нічого не заважає. Ну, а що з тобою не так? Що так якось дивно себе поводиш, тюк? Все нормально. Перший тюк є. Та я бачу, що тобі заважає об'єкт. Зараз почекай. Зараз переїду в інше місце. Ну, пробач, що я тобі заважаю. Ходи внутрь є.
Давайте я все ж таки хочу спробувати три перевести зараз. Можете вважати мене неадекватним, але спробую. Ну, що ти якось не повертаєшся, як мене це дратує. Ну що ти... Що ти... А, може тому що я зверху вниз це роблю, може знизу вверх. Логічніше це робити. Ми ж все ж таки на холмі знаходимося. О, так одразу легше. Ой, як хорошо. І знову ми тобі заважаємо. Чекай. Об'їхати не можеш, так? Ну, щось мені підказує, що воно просто по дорозі впаде. Поїхали. <laughs> Так. Ну окей, наступний раз просто навіть намагатись не буду. Два за раз перевозити. Е, я одразу бачу, що ти зараз будеш скаржитись, тому давайте приберемо спочатку тюк. А, тюк ти просто штовхаєш, окей. Ну і хорошо. Ну, блін, ось сюди в кінець треба було б закинути. Він би лежав там. Хоча ось тут... Ой, я врізався в дерево. Ось тут він би міг вилетіти. Хоча я тут, якщо обережно приїжджати, нормально. Гаразд, вже як є. Так, є ще плюс тисяча. Лишилось ще п'ять тюків. Я ж не зіпсував тут? Сподіваюсь, нічого не зіпсував тим, що проїхався. Це обережно під'їжджаємо. Є, все. Розібрався, як це робити. А я хочу зараз прям зробити красиво. Ось так під'їжджаємо. Ось тут прям з бочку, щоб ти впав. Так. Я думаю, я можу таким чином покласти три. Є. Ось так, під'їжджаємо красиво. І кидаємо, щоб ти десь як збоку впав. Ось так. І між вами можна ще один покласти. А потім два привести. Мінус дев'яносто дев'ять заробітня платня. Та куди так багато? Якщо так подивитись, навіть не обов'язково максимально ідеально кидати. Ой. Ем. Падай. Є. Я б навіть сказав, що я хорошо поклав їх. Тільки не випадай, будь ласка. М, чому той розвернувся? М. Не випадай. Не випадай. Він випаде. О, він не випаде. Він випав. Ненавиджу. Тут фізика не до кінця правильно працює. Типу в житті б він ніяк не випав, тому що вони лежали нормально. І ось цей, який внизу, він не міг розвернутися, але через те, що тут фізика якось дивно працює, той, який внизу зміг розвернутись і виштовхнути той, який зверху. Це дуже дивно. Є, ще плюс тисяча. Теоретично, тюки можна було б десь зберігати, якщо б я знав, як нормально їх зберігати. І продати їх по нормальній ціні. І справді, якщо б я продавав їх по більшій ціні, було б краще. Ні, так, їх можна було б не прям сильно мучитись зі зберіганням, але я просто такий, ну, типу, зараз прибрати їх з поля, потім ще раз кла... Коротше, це дуже довго буде, або просто забити них і лишити на полі. Але вони мені б заважали. Тому я краще просто продам, як є. А потім колись, коли будуть гроші, може подумаю над тим, як їх зберігати. І над більш зручним підіймачем, тому що я думаю, знаєте так, наступний раз я буду точно іншим підіймачем це буду робити. Ти знущаєшся? Окей. Йому заважає цей трактор. Я так сподіваюся, тобі не буду заважати. Так, перший тюк. Так дивний тюк льох. Ем, пади. Все, поїхали. І залишиться один тюк після цих двох. <laughs> Єй.
Мені здається, там був якийсь нормальний тюкопідіймач. Ось його б купити. Наприклад, наступний раз ми вже будемо збирати два поля. Це більше тюків буде. Можна буде взяти. Знову ж, якщо на п'ятдесят відсотків дорожче можна продати. Якщо було б нормальний підіймач для тюків, я міг нормально десь в місці в якомусь нормальному зберігати. Або я просто більше не буду мучитись. До речі, припустимо, Escape. Ціни. Не на сіно, а на пшеницю. Ого, так можна дочекатись ось в січні. Я продам в січні пшеницю. Ну, зараз нам нема куди поспішати. Так, тюки зараз мені більше заважають, ніж допомагають, тому я їх продаю. Але пшеницю, ось пшеницю я почекаю. Хоча, можливо, мені доведеться продавати, коли в мене ячмінь виросте. Тому що я не знаю, як елеватори працюють. Тут два елеватори, і теоретично декілька, декілька культур можна тримати. Так, я тебе тут лишаю, бо цей тюк я просто власноруч відвезу. Не буду мучитись тим, щоб покласти в трактор. Насправді кажучи, ось залишити б собі такий трактор з підіймачем. Або, мені здається, має бути якась можливість. О, у, я дещо побачив зараз. О, можна мишки це робити, якщо лівою кнопкою затиснути, тобою керувати і правою тобою керувати. Ой, куди я поїхав? Щось. Якщо б ще тобою міг керувати. Так, окей. Я знайшов спосіб більш швидкого керування для себе. Так, підняти. Підняти. В сенсі ти... Ні-ні-ні, не роби цього. Все, є. Я більше ніколи не буду займатися тюками. Ну, це дуже довго, це дуже багато часу нас зайняло, дуже багато. Або, якщо б у нас були курки, або корови, або щось таке. Курки не їдять сіно, ось корови. Я продав ще п'ятсот. Є, все, повертаємось додому. І поверну. Я тебе поверну. Все. Я повід'єднував вас. Як ось тебе повернути? тисяча чотириста сорок один. Е, окей. І. Від'єднуй. Так, стоп, а що? Що ти таке? Це причіп. А ну-ка, для чого ти? Давайте зараз. Він схож на причіп для жатки. Ось, ось такий. А, я зрозумів, все, окей. Я зрозумів, що це таке. Так, мені потрібен ти. Будемо сіяти. Ой, ой, ой. Трохи врізався, з ким не буває. І нехай другий штучний інтелект сіє. Буде два ріпака в нас. На, просто аж. Я хочу просто подивитись, звідки ти почнеш сіяти і як. Окей. Лишу тобі працювати. Ну, десь зсередини почну, окей. Пуф, непогано, два поля зібрано. Ми тут працюємо. Ой. Мені цікаво, що мені ще по кишені. Якось, насправді так кажучи, ось це поле і ось це, вони по-різному виглядають, якби це більш оброблене було. Більш темне. Та як більш світле, як будто ми просто вспахали, а тут ще чимось обробили. Мені здається, з цього поля буде так. Додатковий врожай плюс тридцять п'ять відсотків, а тут? Тут удобрене нуль відсотків, тут удобрене нуль відсотків. Відвідати доброго вечора. Мене цікавить. Ось є оприскувачі, є розкидувачі гною, розкидувачі добрив. Скільки? Це додаткові баки, Найдешевший тридцять тисяч. чотириста двадцять тисяч у подробиці. Угу. Скільки буде коштувати оренда? тисяча п'ятсот. М. Орендувати, так? Ой. Але проблема в тому, що у нас зараз немає вільного трактора. Ну, зараз ось цей трактор звільниться. І відправимо його на оприскування першого поля. А потім прям придбаємо оприскувач, щоб вже своїм власним працювати. Я буду намагатись все власне брати. Все, він ось-ось закінчить роботу. Все, завершив завдання. Прекрасно. Я задоволений. Зараз ще другий засіє. І потім ми колись зберемо ріпак. Чи може треба було б щось інше сіяти? А ну-ка, покажи календар ще раз. Календар. Сі... А, в цьому місяці ми тільки ріпак. В вересні ми б тільки пшеницю або ячмінь сіяли б. Ріпак. Ти рік зростаєш? Може, це погана ідея була? Все ріпаком засіювати. Угу. Прикольно було б чергувати. Картопля, рис і ріп... М. Не знаю. Ріпак має дуже багато коштувати в такому випадку. Якщо він аж рік зростає. Що я весь рік цей буду робити? Чи скіпається тут? Чи можна тут скіпнути рік? Мені б якийсь ангар. Та й курок. Можна закупити курок, якщо у нас є курник? Хоча б одну причину, чому ні. Так ти ж позаду кріпишся, я ж не помиляюсь. Так, можливо, я не з того боку під'їхав. Так, все. М-м- а я дико вибачаюсь. Ага, тут автоматично. І паливо, і добрива прибираю, придбають. А можна? А як я... Чи можу я сам також автоматично купувати? На, наведу на це поле. І аж. Ой, аж активувати. Може спочатку треба? Ні, здається, спочатку засіюють, а потім оприскують добривами. У, який широкий. Ого. Ей, насправді кажучи, хочу просто почекати, поки він закупиться добривами. І сісти спробувати самому попрацювати. Чи ти не хочеш, чи ти мені не дасиш. Чи він буде рівно закуповувати під, ну, типу, грубо кажучи, під нуль. Угу. Ой, а досить дорого коштують добрива нам. Достатньо дорого вони нам обходяться. Так ти як тут працюєш? Працюєш. Все, та пішов я. Там написано, штучному інтелекту заважає об'єкт. Ой, як темно стало. Спати. Це, це, це перший день тільки. Якщо вісім годин посплю, мало. десять. А давайте десять о восьмій прокинемось. десять годин сну непогано. Так. О, вже вересень? Ого. Вартість оренди техніки, вартість обслуговування майна буває. Так, тобто тут з'явилась трава через те, що воно не засіяно було. А тут добре не нуль відсотків. Що, не можна було день закінчувати, хочете сказати? Можливо, я дарма день закінчив. Бо тут якось мені не подобається те, що в нас тут. Воно фактично не засіяне, і ми засіваємо якусь траву. Це дуже дивно, це мені не подобається. Але окей, подивимось. Треба було почекати, поки він допрацює, тільки потім закінчувати день. Ну гаразд, ну гаразд. Так, що ж, на цьому, напевно, закінчимо. Нагадаю, що по посиланню в описі ви зможете знайти та придбати мою гру Hexity. Якщо ви її придбаєте, будь ласка, залиште рецензію. Якщо у вас немає можливості її придбати, то просто додайте її до бажаного, це також мене дуже сильно підтримає.
Найбільше ж мене підтримують мої спонсори, ніки яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам і виходить відео. Підписки, вподобайки, коментарі і так далі також не забувайте. А так, загалом, дякую вам всім за перегляд, всім удачі та бувайте. І тут, о, одобрення п'ятдесят відсотків бачить. Додатковий врожай. А, це не кожну, це на кожну клітинку окремо показує. А, це не трава, це ріпак. Все, зрозумів. Це що? А, це ворона? Е, киш? Ну окей, всім удачі та бувайте.